Про ситуацію на фронті говоримо з Іваном Тимочко, військовослужбовцем Збройних сил України, головою Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України в ефірі Lviv Media. Пане Іване, мої вітання, слава Україні!
Героям слава, радий вас бачити.
Пане Іване, якщо говорити про ситуацію на фронті, принаймні з того, що ми бачимо, що таке противник намагається і навіть частково має успіхи просуватися по всій лінії фронту, всюди відбуваються бойові дії, десь він застосовує більше танків, десь більше авіації, не забуваємо і про дрони. Як ви бачите загалом ситуацію по лінії фронту, тому що ми зараз більше акцентуємо увагу на східному фланзі, тому що там так виглядає найгарячіше.
Тут варто зрозуміти причини. Перша і основна причина, що, власне, активність лінії фронту зараз російських військ залежить не від військової складової чи від військової необхідності, а це сугубо політичне питання, яке пов'язане з, з ситуацією в самій Росії. Це виборчий період, передвиборчий період, який зайшов Путін. Це ситуація, яка в нього склад, складається швидше за все неконтрольована з появою опонента, того ж самого, якийсь там в нього Надєжин є чи який, і вони не змогли приборкати суспільство. Ми бачимо там черги за підписами збору, навіть якщо цей Надєжин був один з російських, скажімо, контрольованих вкидів, так ми бачимо, що або таких технічних кандидатів ми бачимо, що росіян все одно це прорвало і це десь неконтрольована мережа, взагалі неконтрольована ситуація, а з урахуванням Башкирстану і з урахуванням, власне, то, то тієї ситуації, що, що зараз відбувається з тими ж самими жінками військових, і все-таки Путін хоче продемонструвати, що він сильний лідер, що він контролює ситуацію, і з, з урахуванням того, що все-таки схід України найбільше давно перебуває, перебувала частина сходу України, перебувала під російською окупацією. Там вони вибудували мережу вже поставок, складів, баз, вони вже відпрацювали систему мобілізації населення. Тобто їм там набагато легше проводити якісь серйозні військові наступальні операції, вони це схід намагаються використати. Це е, перша причина. Е, друга причина, е, з урахуванням насправді яка? Росіяни намагаються на цих напрямках відвоювати ті території, які вони втратили е, під час окупації України. Що е, Харківщина, що Ті ж самі, ну, як беремо Лимано-Куп'янський напрямок, чи Бахмутянський, чи та ж сама Авдіївка. Це напрямки, де вони так чи інакше втрачали наші території, які вони окуповували. І на фоні крайньої риторики Путіна про те, він же чітко говорить, ми завоювали, ми завоювали, це наше, це ми, і ми взагалі ще більше завоюємо, от ми вам це демонструємо. Тобто вони зараз переходять в таку фазу несприйняття агресивної, відкритої риторики. Якщо раніше вони там блеяли про якісь мири, про вони не напали, вони когось рятували, когось захищали, то зараз під вибори, це, між іншим, дуже цікаво спостерігати, вони заявляють, що ми завоювали, ми завойовники, ми, ми потужні. А хто на чолі завойовників? Ну, звичайно, там голий до торса Путін. Путін не там старенький дідусь з ботексом, а ще ого-го, полководець, це герой і, і так далі, і тому подібне. Тобто вони зараз намагаються знову прив'язати йому антураж такого сильного, жорсткого е, лідера. Тим паче на фоні досить, як виявилося, знову ж на чому зіграв цей Надєждін, на фоні такої досить потужної антивійськової риторики е, з обґрунтуванням. І чому Надєждін обґрунтовує? Ну, тому що ми відступаємо, тому що у Росії великі втрати, і все-таки, як би не було, російське населення, це яке безвольно просто хотіло гинути, чи йшло гинути, воно вже пішло. І чим із кожним разом росіянам насправді все важче їхні відпроводити добір, до набір, навіть і ті самими мігрантами, і, і з ув'язненими. Ну, в будь-якому випадку, хай би там що не говорили, людський ресурс в Росії далеко не такий не безмежний, як про це заявляють. І це пов'язано з багатьма проблемами, з тим самим алкоголізмом, і з тим самим і безробіттям, і низьким соціальним станом росіяна. Це впливає на їхній стан здоров'я, на їхні обліки, на ну, багато моментів. А якщо брати в містах, то там ми бачимо і корупцію шалену, щоб відкупитися, і намагання покинути територію Росії. Тобто у них і не, не настільки все солодко з моб-ресурсом, як би про це можна говорити. Тобто Путін розуміє, що вдовгу йому не витягнути, і, звичайно, Путін намагається, і його генеральний штаб намагаються тримати в активному тонусі наші війська, щоб ми не змогли, скажімо, на якомусь з напрямків накопичити сил достатніх для прориву їхньої лінії оборони. Бо по великому рахунку, насправді, російська армія наступальний потенціал втратила ще в кінці двадцять другого року. І те, що вони зараз намагаються його поновити, відновити, ну це, знову ж, це політично більше пов'язано. Хоча, з іншої сторони, нам від цього не легше, бо приходиться стримувати дику навалу, дикі ці сили, які вони кидають, і ті масштаби, вони, між іншим, максималізували, наскільки можуть, е, власне окупаційний контингент в Україні. І всі цю ту техніку, яку вони там зараз вигрібають від сорокових років до тепер, яку, для якої чітко там призначення в один кінець, все це створює проблеми, все це все одно стріляє, наступає і, і завдає і нам втрат, і, і звичайно, що якщо чи, чи це гармата там сорокових років чи двохтисячних, але якщо вона перекопує безперервно територію, та ще взимку, коли важко окупатися, ну це, звичайно, створює серйозне навантаження для наших побратимів, для наших вояків. Але знову ж, я повторюся, зараз у них ціль стоїть не захопити нові території, нові, які, на які ще не ступала нога російського солдата там з чотирнадцятого року. У них завдання захопити ті території, на які вони зайшли, які вони назвали своїми згідно російської конституції і згідно їхньої фантазії, їхнього якогось там внутрішнього законодавства, вони намагаються це обґрунтувати, начебто вони відвоюють те, що Росії належиться як по закону. Між іншим, в рамках цього закону, який там Путін підписав про е, збір інформації про об'єкти радянські, які там конфісковані, чи про російські, які перебувають в інших країнах, ми бачимо, наскільки жорсткі і серйозні, і дикі, абсолютно непопулярні закони зараз приймаються всередині Росії, коли там за банальний протест, мову, непогодження, неприйняття війни іде про не просто там, скажімо, тюремний термін, а вже йде конфіскація майна, житла, причому не тільки того, хто наважився заявити, а всіх його членів сім'ї, родини, навіть якщо вони з ними перебували колись в якихось статусах, тобто навіть якщо розлучені, жінка може жити з другим вже, а якщо вона перебувала згідно російського законодавства в якихось стосунках з опозиціонером чи з противником режиму, вона теж може бути позбавлена майна. Тобто це настільки вони намагаються закрутити гайки не від добра, насправді, бо і так російське суспільство було прикручене і контрольоване. Якщо вони так роблять, вони розуміють, що внутрішні бурління якесь відбувається. Цікаво, мені найбільш цікаво, хто такий Надєждін на даному е, моменті. Чи це дійсно такий свій Ленін, знаєте, якого, як в свій час Німеччина хотіла поставити е, на чолі Росії, але він е, заіграли свої амбіції і він почав грати свою політику, чи так само його Путін ставив, а він почав, ну чому його допустили, це мене дивує на фоні інших е, тих самих там якихось їхніх а-ля опозиційних, хоча в Росії опозиційних як таких немає. Кожний російський опозиціонер, ми знаємо, та закінчується на питанні, чий Крим і, і взагалі.
Будемо спостерігати, але в будь-якому випадку ці активність бойових дій пов'язана власне з цим.
Ну, ви ж розумієте, що показовість вибору ще не означає наявність вибору, так як це відбувається на Росії. Вони, очевидно, мали когось представити як опозиціонера, як людину, яка там зовсім інших поглядів, але якщо я не помиляюся, то цей чоловік, якого ви згадували, давав інтерв'ю, і він, ну, і він дуже поплив на питання з тимчасово окупованими українськими територіями. Він тоді сказав про якийсь референдум, що треба робити. Тобто чіткої позиції в нього теж немає, де закінчуються кордони його Росії і як це все має відбуватися. Але якщо вернутися, пане Іване, до ситуації на українському фронті, я так розумію, що от ці перед виборами нас чекає дуже гарячий період інтенсивних боїв, тому що треба буде показати результати, або аби підтримати свій рейтинг. І, зокрема, іноземні медіа пишуть про те, що лютий, березень до виборів буде дуже гарячим, і росіяни таки спробують наступати. Ви вже частково про це згадували, що вони хочуть захопити ті території, які були відвойовані в ході українських контрнаступів, але є ймовірність того, що вони далі думають про взяття Харкова та Києва. Як ви вважаєте, наскільки це реально?
Ну, Харків для них це буде місто-символ, все-таки там вони намагатимуться і намагаються, і намагалися, по суті, протягнути ідею, що це друга столиця. І, ну, ми пригадуємо ті всі постсовєтські, постсовкові е, якісь фатальні думки, які абсолютно не обґрунтовані нічим. З другої сторони, знову ж, вкидання в інформаційний простір таких заяв, е, вони, окрім якоїсь військової цілі чи гіпотетичної військової цілі, е, вони переслідують також намагання підсилити панічні настрої. Бо після заяв зайняти Харків ми бачимо, як вони почали інтенсивно його обстрілювати, начебто вони хочуть, ну так виглядає, що вони хочуть підв'язати свої слова до реальних дій, продемонструвати, що ніхто не блефує, що з дня на день російські війська зайдуть у Харків. Тільки вони забувають одне, що лінія оборони, оборони, лінія фронту двадцять другого року абсолютно відрізняється від лінії двадцять четвертого. Українська армія – це та сама велика різниця, і російська армія – це та сама різниця. А якщо вони не змогли зайняти Харків, використовуючи ефект несподіванки, технологічного оснащення, і там, ну, ми ж знаємо, що у Харкові ну, вони поклали відповідно цього напрямку найкращих, найелітніші ті ж самі підрозділи Альфи, Вимпелу, спецназу ГРУ, ГУРу їхнього, ГРУ, ГРУ, так, зараз плутаю ГУР і ГРУ, ГРУ російського, так, вони втратили, власне, там дійсно найкращі підрозділи російських СОБРів, ми знаємо, та, скільки там були спалених колон, І, а говорити зараз, коли напрямки вивчені, пристріляні, зрозумілі, і, ну знову ж, якщо вони хочуть заходити в Харків і не хотіли давати спротиву серйозного, то обстрілювати мирне населення, налаштовувати проти себе, ну таке собі питання, наскільки це політичний вкид відносно реальних бажань. Для них більше важливо, ну, тим паче Харків, півтора мільйонне місто, Авдіївка, тридцять дві тисячі населення людей. З них там біля одинадцяти чи дванадцяти це були вихідці з Росії, які чітко писали, що вони уродженці Росії або етнічність свою російську приналежність писали, скажімо, під час там переписів населення. І, ну, грубо кажучи, і що сконцентрували військовий контингент мінімум сорок чи п'ятдесят тисяч на районі Авдіївки. Тобто більше військових, аніж цивільних. І, і який результат? Третій місяць. Знову ж, втратили вже приблизно стільки вбитими, загиблими, пораненими, дезертирами, приблизно скільки починали, там з різними цифрами, до сорока тисяч. І, і не зайняли Авдіївки, три місяці топчуться, а Харків, от тепер і порахуємо сили, об'єми, масштаби. Ну, ці мінімум треба, я не знаю, там п'ятсоттисячний контингент концентрувати на цьому напрямку, щоб вони могли навіть не зайти в Харків, а, скажімо, його блокувати ззовні. Але це, хоча, знову ж, чорт їх знає, що там ті росіяни мають на голові. Можливо, вони чекають закінчення виборів і будуть, ну, дійсно гребсти все, що могти для якогось там крайнього ривка. Можливо, дійсно Путін після виборів в нього стоятиме питання або чотири роки заходити в глуху, такий глухий стан, або переходити до якихось більш якихось дієвіших речей. Подивимося, я маю на увазі там оптимізація окупованих територій, бо всі ті, навіть що вони зараз є, окупували, втримувати для них це реально дуже важко, це дуже дорого. Крим з'їдає у них по ресурсу більше, аніж та ж сама Ленінградська область.
Пане Іване, як ви бачите, до якої тактики зараз вдаються росіяни на фронті? Чи щось у них помінялося? Чи змінилася в них, в них стратегія, тактика чи ні?
Ми бачимо, що вони зараз намагаються активно діяти по широких спектрах лінії фронту. Якщо на початку раніше це намагання було створювати вузькі бронекулаки або а, тактичному рівні а, гру, маленькими групами намагатися просочуватися, воно результативно в деяких випадках, якщо це дотримано ефект несподіванки, але в сучасних умовах, коли ми вже дійсно маємо і підтримку союзників, і розвідка в нас в рази якісніша, і технічне оснащення, тобто це не дає накопичувати несподіванки, то вони зараз І результатів це не приносить, а як правило, кожна колона згорає, а військові невеликі, і цим, крім цього, вже й технічного вони не мають такого сучасного оснащення. А військові, скажімо, угрупування знищуються, навіть якщо вони просочуються, то вони зараз вирішили масою оцього нагнітання по великій лінії фронту, безперервно турбуючий напрям, удар такий, щоб ми не могли перекидати резерви, підсилювати. Тобто вони намагаються створити велику лінію фронту, безперервно такого вогняного конфлікту для того, щоб десь там просуватися, щоб створювати постійний тиск. Ну, але знову ж, я повторюся, цілі і призначення – це не якась величезна успішна операція. В будь-якому випадку, знову ж, ми, що навіть відбувається в наших тих населені пункти, які там вони зайняли, це і на Хапі, на під Куп'янськом, і на і Веселе, ну знову ж, ну, там війська повністю наші від, відійшли перед тим, жодних в полон ніхто не потрапив, жодні навіть тіла загиблих забрані, бо навіть росіяни не змогли продемонструвати жодного доказу, що вони взяли когось в полон, чи, чи наші відступили в паніці. Тобто це все, якщо відбувається якесь, тобто розглядається питання доцільності утримання території, яка вже зруйнована, перекопана, і, і питання доцільності, там, скажімо, загрози охоплення з флангів, тоді, звичайно, відходиться. Ну, ця тактика, знову ж, вона себе оправдовувала в нас і в двадцять другому, і в двадцять третьому році. Плюс, коли росіяни просто при такому валі тиску десь виснажувалися, завжди вдавалося обвалити і Харків, і Київ, і Херсон. Це є прикладом, це не моя там якась, знаєте, така дуже е- пієтична думка, це те, що вже доведено, що є на прикладі. Абсолютно ми пригадуємо історію з Бахмутом, коли вони тиснули, тиснули, в кінцевому результаті на Харківщині тікали. Коли вони пробували продавити Вугледар, прийшлося відступати на, на Херсонщину. І так можна до безкінечності навіть згадувати. Я вже не кажу про Київ, Миколаїв, Одесу і так далі.
Пане Іване, ми зараз все-таки перейшли більше в оборону, чи все одно ми пробуємо наступати?
Зараз активна оборона. По суті, насправді активна оборона з двох сторін. Будь-яка спроба десь перехопити ініціативу або де є можливість перехопити, вона відбувається. Насправді зараз просування, якщо відбувається якоїсь сторони, ну, то це в межах декілька сотень метрів, чи там декількох одиниць кілометрів, все. І немає такого, щоб там глуха оборона, от тільки ми окопані. Глуха оборона, між іншим, про яку так всі хочуть дуже говорити, що собою являє. Це означає величезна глибина фортифікаційних споруд, коли війська стоять статично і не можуть вийти, скажімо, перейти на, на чужу територію, не можуть захопити, як в нашому випадку, чи якусь посадку, чи невеликий населений пункт. У нас такого немає. Є багато прикладів, ми це бачимо, знову ж навіть у вільному доступі, коли наші бійці займають посадки, займають житлові об'єкти, чи те, що було колись житловим об'єктом, чи дороги постійно змінюються, власне, лінія фронту безперервно динамічна. Тут не можна сказати, що це є глуха. Ні, ні ми, ні вони насправді. Навіть те, що вони показують систему бліндажів, які вони там запустили, зробили. З однієї сторони так воно є, але воно більше робиться з пропагандивною метою. Бо е, сказати, що ті лінії, які вони там зробили, і вони єдині, і вони не перекопали теж повністю все так. Там система, мережа, е, вони намагаються це робити, це, це факт, і риють вони як кроти, але ну, знову ж рити це означає, що бути максимум в активній обороні. Бо це для того, щоб провести потім якусь ударну наступальну операцію, власне, такі інженерні загородження, фортифікаційні споруди, перериття території окопами, вона і стримує свої війська для удару, а особливо потім поставки логістичні.
Пане Іване, коли ми говоримо про контрнаступ двадцять двадцять три і чому не вдалося все, що хотілося і планувалося, то військові називають два таких основних моменти. Зброї було мало, а те, що була, була і невчасно. Зараз, якщо ми говоримо про ситуацію на фронті в січні двадцять четвертого року, то, по суті, нам треба зупинити росіян і так як, ну, десь частково, так, не дати їм можливості просунутися вперед чи досягти там те, того, чого вони хочуть, та, це взяття Донецької та Луганської областей і, звісно, ніякого їм Харкова. Але тут питання в тому, оскільки Сполучені Штати Америки зараз не надають нам підтримки, чи це може повпливати на наш захист і на нашу ситуацію на фронті?
Зараз потрібно розглядати одну цікаву специфіку. З моменту появи хаймарсів знищувалася логістика росіян там до ста кілометрів. Вона знищувалася, знищувалася, накопичення, склади і війська. Ми далі просто не могли нічим іншими засобами вражати. Що ми бачимо специфіку кінця двадцять третього року, там десь з другого, почнемо з третього кварталу. Лінія фронту більш-менш динамічна, але немає глибоких проривів, але жорстко виносяться російські тили. Системи протиповітряної оборони, системи ті ж самі, те ж самі кораблі, Між іншим, ті самі нафтогазові власне станції, це безперервне щоденне палання в глибині Росії складів військового призначення, складів, які працюють, об'єктів чи, скажімо, конструкторських бюро чи заводів, які працюють на російську оборонку. І глибина, глуб Росії, не просто глибина, скажімо, ураження об'єктів на окупованих територіях там до ста кілометрів, а глибина ураження в Росії вісімсот тисяч кілометрів. Ми бачимо, пригадуємо з вами і удари по генелісоаеродромах, удари по нафтобазових, Ленінград, Москва, Москва-Сіті, Крим ми взагалі мовчимо, бо ну, Крим про Крим говорить хіба, не говорить хіба дуже лінивий і дуже необізнаний. Кожний день там відбувається для росіян щастя. Це означатиме, що? Що ми маємо можливість насправді зараз проводити кампанію по виносу ворожих тилів. І якщо воно не настільки, скажімо, більш зараз видиме, не настільки для пересічних громадян воно зрозуміле по ефективності ураження чи по результативності ураження, бо а як воно насправді воно б'є в рази сильніше. Бо чому? Кожний удар по російському аеродромі, навіть якщо не досягнуто цілей уразити якісь їхні повітряні судна чи базу, він змушує росіян по всій Росії припинити е, перельоти. Е, тобто там зупиняється авіаційний транспорт весь. Весь це обвалюється, по суті, логістика, робота, і повітряний простір Росії завмирає, а це мільйони доларів за годину. Ураження по нафтових базах, по нафто, нафтогазових накопичувальних станціях – це удари по бюджетоутворюючих галузях російської економіки. От, наприклад, той крайній удар по, по Петер... нафтобазовій, по, наф, по нафтовій базі в, на Балтійському морі. Ну, та, бачите, знову ж,
Так, це Ленінградська область, якщо я не помиляюся, було, чи ні?
та, та, це взагалі, та, це кацапський дисонанс, коли місто Петербург перебуває в Ленінградській області. Ну, це тільки їхня збочена фантазія могла зліпити слона з бегемотом. Ну, але це таке, це ще історія буде сміятися з цього. Бачимо, що насправді це ж не просто удар по базі, яка там займалася поставкою паливних матеріалів російській армії чи російському флоту в Балтиці. Це насправді удар по російській контрабанді, бо ми знаємо, це не таємниця, що його будували в свій час німці, насправді, і будувалася ця база, ця величезний завод, ця величезна станція для того, щоб продовжувати торгівлю в Балтиці, власне, як паливом, так і паливно-мастильними матеріалами. Там завантажувалися Вони випливали в Балтійське море. Ну і розуміємо, що там або переливалися, або змінювалася документація під якийсь е, інший прапор. Е, і це, ця газ, нафта йшла, ця нафта йшла, чи паливно-мастильні матеріали йшли вже на експорт росіянами. Ну і крім цього, це давало їм можливість забезпечувати життєдіяльність е, того ж самого, давало за можливість забезпечити життєдіяльність того ж самого Кенігсберга, Калінінграда, як це росіяни називають, і давало їм можливість зайти, скажімо, з моря і створювати такі кліщі по е, сухопутному коридору стани Білорусі, а з моря, ну, власне, прорвати, як вони називали свій Сувальський перевал. Тепер це серйозно вдарило по цьому напрямку. Це показало, що російський балтійський флот не захищений, а це додаткові перевезення вже, власне, туди й систем протиповітряної оборони. Тобто такі довготривалі удари або на довгострокову перспективу удари набагато більше б'ють по російському бізнесу, по російській економіці, а і та й по російській армії, аніж інколи знищений склад у прифронтовій території.
Пане Іване, я дякую, що знайшли час з нами поспілкуватися, проаналізувати ситуацію на фронті. Нагадаю, Іван Тимочко, військовослужбовець Збройних сил України, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України, був в ефірі Lviv Media. Пане Іване, дякую та моє шанування.